Як впоратися з тривогою? Якщо ваша тривога не виходить за патологічні рамки, тобто вона дозволяє вам робити, виконувати роботу, не обмежує вас в діях, дозволяє зайти в ліфт, то найкращий варіант – це продовжувати жити та перемагати її дією. Якщо ви зайняті роботою, то вона входить на другий план. Основне в зв'язку з війною – це посттравматичні розлади. Пуск йде на асоціацію, йде реакція, стрес на сирену, вибухи, постріли. Але часом має пройти. Якщо вам, наприклад, здається бій і ви в ньому приймаєте участь, то вже потрібна реабілітація. Якщо ви просто наблюдаєте збоку, то справи кращі. Для панічних атак іпохондриків це регулярний спорт, достатній сон, чай з ромашкою, темний шоколад, відмова від поганих звичок і контроль над емоціями. Медитація, молитва, бо коли тривога вже заважає жити, то не бійтесь психіатра. Тоді легкі депресанти допоможуть жити, мати енергію, і тривога не прийде в депресію. Тривога за дітей – це норма, головне, щоб вона не передавалась дітям. Якщо ви бачите в дитини тривогу, то зразу до дитячого психолога, бо там іде ендокринна перебудова, яка тягне за собою все. Навчання, становлення особистості в майбутньому та можливий вплив на дитину сторонніх осіб. Кидайте все і займайтесь, бо потім собі не простите. Роблячи людям добро, ангел-охоронець ваших дітей буде їм освітлювати дорогу в майбутньому. Слава Україні!